Є С надасть більше семи мільйонів євро на будівництво житла для В П О у Нововолинську. Нововолинськ у лідерах серед волинських міст, які прийняли найбільше внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні в громаді офіційно зареєстровано майже сім тисяч В П О. Міський голова Борис Карпус анонсував, що Європейський Союз фінансуватиме будівництво житла для переселенців. Після тривалих переговорів, презентації проєктів маємо нарешті позитивну відповідь. Рішенням інвестиційного комітету НЕФКО місту виділено грант для реалізації програми Є С «Житло для внутрішньо переміщених осіб та відновлення звільнених міст в Україні».
Шановні партнери, ми раді повідомити, що рішенням інвестиційного комітету НЕФКО вам виділено грант для реалізації проекту «Житло для внутрішньо переміщених осіб в місті Нововолинськ» в рамках програми Є С «Житло для внутрішньо переміщених осіб В П О та відновлення звільнених міст в Україні». Сканована копія листа про надання гранту додається. Так що вже є офіційне підтвердження про цю суму, да, сім мільйонів сто сорок тисяч євро. Це кошти, які, сподіваюся, будуть, да, внесені і влиті в економіку міста Нововолинськ.
Сума гранту становить сім мільйонів сто сорок тисяч євро. Співфінансування із міського бюджету грантом не передбачено, однак місто візьме на себе усі підготовчі роботи.